Пройшло більше двох століть з того часу, а ім'я і твори великого письменника не забуваються. Ось і учасники драматичного колективу Тарасівської ЗОШ першого-третього ступенів підготували виступ за мотивами п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Дійові особи та виконавці. Наталка Аліна Велика. Петро Дмитро Павловський. Терпелиха Тетяна Березан. Возний Андрій Коверда. Виборний Олександр Цапенко.
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не льються. Ой, як болить моє серце, а сльози не льються. Не поправлять сльози щастя, серцю легше буде. Хто щасливим був часочок, повік не забуде. Хто щасливим був часочок, повік не забуде.